Всім привіт, з вами Трускавець онлайн, і сьогодні ми на вулиці Сагайдачного, 1А. Хочемо подивитися, як був відреставрований ліфт у цьому будинку. Хочемо подивитися, наскільки вправно працюють наші служби і наскільки добре зробили цей ліфт. Зараз ми про це довідаємося.
Тут стояв старий щиток, а зараз все поміняно на нове. Замінена повністю станція Шок 01 і замінений повністю електромотор, редуктор, повністю лебідку замінено. Повністю помінено все. Тут нічого старого вже не лишилося.
В даному випадку використана релейна станція, яка дозволяє швидко ремонтуватись і буквально мінімально фінансово затратна.
Да.
Тобто в експлуатації це найідеальніші станції, які можна використовувати.
Так, на даний момент це
По вартості вона практично в два рази дешевша від електронної станції, а по надійності в два рази, напевно, ефективніша і надійніша.
ефективніше і дозволяє ремонтуватись.
В Трускавці дуже багато ліфтів, які потребують капітального ремонту і реставрації. Фактично, сьогодні ми присутні на Сагайдачного 1А. Повністю капітально проведений ремонт будинкового ліфта. 250 тисяч гривень, кабіна, мотор, шафа регулювання, це все нове, і воно буде мати на багато-багато років ресурс, зручне як в експлуатації, так і, не дай Бог, якщо якісь поточні ремонти, швидко можна буде провести поточні ремонти. Так що, думаю, що такий старий фонд, у нас дуже багато старого фонду в Трускавці, і ми поступово-поступово будемо проходити оновлення таких.
Працює тихо і безшумно. До цього він працював, і люди чули в своїх квартирах дуже сильні звуки, коли ліфт піднімався чи опускався.
Щорічно Трускавецька міська рада виділяє на капітальний ремонт житлового фонду, а саме на капітальний ремонт ліфтів певні кошти. Є застарілий фонд житловий, в яких необхідно провести капітальний ремонт ліфтів. Зараз ми знаходимося на вулиці Сагайдачного, 1А, будинок, де проводились вже другий рік поспіль, проводиться капітальний ремонт ліфтів. В минулому році ми зробили капітальний ремонт в першому під'їзді, зараз ми закінчили капітальний ремонт ліфта в другому під'їзді. Ліфт повністю модернізований, змінені поверхові перемикачі на електронні датчики. Тобто з старого Як говориться, могильовського ліфта, це виробник Могильов ліфт білоруський, модернізовано і практично, ну, приведено до таких вже більш якісних стандартів, більш комфортнішої їзди і зручнішого користування самого ліфта.